Ми маємо безпосередньо ті докази, які поступають щоденно. Це і відеозаписи, це і покази свідків, до речі, не тільки військовослужбовців, про те, що з території Російської Федерації застосовується артилерійський вогонь, застосовується так звана система ГРАД БМ-1. І зараз ми маємо деякі зйомки, космічні зйомки.
Давайте я підніму. Я підніму.
Ось після мінометного обстрілу, позиція, з якої було обстріляна, це Російська Федерація, ось територія України. Ось показана Російська Федерація, цей саме перехресток, оця машина, звідки йшли постріли на територію України. Ну, відповідно, окопи для техніки на території Російської Федерації, де окапувалися ці всі воронки після того, як гільзи залишають після себе сліди. Ну і є розміщення військового табору, який також на території Російської Федерації. Тобто видно автомобільну техніку, намети, об'єкти, які маскуються під сіткою, і машина радіозв'язку, тому що тут є відповідний радіолокатор, тобто працюють не просто з виїздом на місце, звідки відстрілюють, а працюють професійно, перехвачуючи радіоперемови. І зрозуміло, що все це, вся ця схема працює під професіональними військовими, саме російськими військовими, які контролюють це питання. І, наскільки нам відомо, сьогодні штаб цих контрзаходів відносно Збройних сил України проводиться саме з території Російської Федерації, з міста Ростова-на-Дону.